У Миколаєві просто неба, в одному з найулюбленіших місць для відпочинку містян, а саме у парку Перемоги, відбувся унікальний освітній захід для молоді під назвою «Skill Up» – квест, що веде до кар'єри. Протягом близько 4 годин майже 100 учасників занурилися в динамічну гру, де кожен етап – це і завдання, і справжній крок до пізнання себе та світу професій. У громадській організації «10 квітня», яка ініціювала захід, розповідають, що квест мав на меті допомогти молоді краще зрозуміти свої сильні сторони і досягати успіху.
Загалом наш проект направлений на покращення молоддю їх навичок і знань у сфері профорієнтації. Якщо ми кажемо про молодь більш старшої вікової категорії, то це вже навички, які допоможуть їм у перепрофілюванні або у знаходженні першої або подальшої їх роботи. Сьогодні вони будуть ознайомлюватися з лідерством, командоутворенням, тайм-менеджментом, а також проходити інші інтерактивні локації, на яких безпосередньо вони зможуть проявити себе. З розумінням нинішнього часу ми дотримуємося правил безпеки на нашому заході. У нас присутні дві карети швидкої допомоги. В разі, якщо комусь з учасників стане погано, вони зможуть оперативно надати їм допомогу. А також в разі виникнення сигналу повітряної тривоги всі учасники будуть централізовано переміщені до укриття, яке знаходиться в підземному переході.
На початку квесту учасників поділили на команди, де кожна пройшла 10 локацій із завданнями від досвідчених менторів. Кожна задача – це моделювання реальних життєвих ситуацій та професійних викликів.
На моїй локації ми будемо разом з молоддю розв'язувати творчі завдання та знаходити рішення для нестандартних задач. Ця локація присвячена тому, щоб навчити молодь розв'язувати повсякденні задачі, які в нас трапляються в житті, творчим шляхом, творчим методом.
Моя локація має назву «Операція спіч». Учасники мають витягнути конверт з завданням, в якому буде завдання на формування навичок публічного виступу. Вони отримують завдання креативного характеру, наприклад, довести, що черепахи – це транспорт майбутнього.
На даній локації ми проводимо активність, яка покликана виявити в команді лідерські якості. Опосередковано я спостерігаю за діяльністю команди, де вони повинні проявити креативність, творчість, дотримуватися тайм-менеджменту, формувати українською мовою назву, слоган, додержуватися етичних норм, комунікувати між собою, відстоювати свою позицію, організовувати процес, планувати реалізацію цього арт-об'єкту. За цими критеріями я визначаю, орієнтовно лідерські якості сукупні цієї команди.
Захід організувала громадська організація «10 квітня» у партнерстві з UNICEF за підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Державний банк розвитку KfW. Для учасників усе безкоштовно.
Я прийшла сюди зі своєю командою. А також я дуже хочу познайомитись з новими людьми. Це дуже цікаво. В Миколаєві дуже активна молодь, і треба якось трошки розширятись і також допомагати іншим. Найбільше мене цікавить командна робота і саме як ми будемо зараз це справлятися, бо є люди, які перший раз з нами, і вони не звикли до нашого темпу, і треба зараз налаштуватись на одну хвилю, і щоб все було добре.
Бо ці заходи важливі, це дає можливість молоді провести літо, провести літні канікули, бо в основному у нас молодь ще здобувачі освіти в школах.
Ну і само собою, це такий трошки тімбілдинг, познайомитись з новими людьми, з новими особистостями в нашому місті і, само собою, класно провести час. Я хочу подякувати громадській організації «10 квітня» та UNICEF за те, що проводять в Миколаєві такі заходи.
А по завершенню на молодих активістів чекали теплі підсумки, нагородження найкращих команд, вручення сертифікатів і спільний обід.
В рамках серії цих воркшопів плануємо в подальшому розширювати трішки і географію нашу, можливо, в межах усього міста, а також, можливо, трішки перепрофілювати цей захід, можливо, запросити таку ж кількість учасників на якусь закриту локацію, провести їм менторинговий захід з тренерами або з інфлюенсерами нашого міста.
Квест завершився, та для його учасників це лише початок нових відкриттів. Адже справжній розвиток починається з досвіду, а досвід із можливості. Тож саме її й подарували цим креативним, успішним молодим людям Skill Up та команда «10 квітня».